Рекомендації для пенсіонерів. Завжди перевіряйте джерело інформації. Перевіряйте адресу відправника та шукайте інформацію про нього в інтернет. Уникайте відкриття посилань або завантаження файлів від невідомих осіб. Використовуйте антивірусні програми для додаткового захисту. Не надавайте фінансові реквізити або особисті дані без перевірки. Ніколи не надавайте особисті дані без чіткої впевненості в легітимності цього запиту. Використовуйте двофакторну аутентифікацію. Це додатковий рівень захисту ваших акаунтів, який вимагає, крім паролю, введення коду, який ви отримуєте на мобільний телефон. Поставте це відео на паузу і десь на аркуші паперу напишіть собі «Двофакторна аутентифікація». Її допоможуть вам налаштувати в відділенні банку або в магазині, який продав вам смартфон. Пам'ятайте про захист своїх особистих даних. Не розказуйте зайвого, не діліться своєю особистою інформацією в соціальних мережах. Якщо ж ви підозрюєте, що стали жертвою шахраїв, негайно звертайтеся до поліції. Зберігайте всі докази, такі як повідомлення, електронні листи та інші документи. Це допоможе правоохоронним органам розслідувати цю ситуацію та запобігти подальшим шахрайствам. Дотримуйтесь наших порад і будьте в безпеці в інтернеті.